Добре, давай тоді йдемо далі, тому що я думаю, що ми будемо ще тут відслідковувати ці новини.
Угу.
Тут є дуже цікава новина, яка, от я бачу, останніми тижнями активно обговорюється. Це пов'язано, по-перше, з новим мобілізаційним законом, так, який почне діяти з 18 травня, я нагадаю нашим глядачам.
Угу. Угу.
І серед іншого, частина людей зараз, от мені теж, до речі, задають таке питання, от я хотів би у тебе детальніше про це довідатися, задають питання, а чи справді в новому законі записано, що у людини можуть конфіскувати авто?
Угу. Угу.
От що ти скажеш про ці міфи, чи не міфи, чи це неправда?
Слухай, дивись, ну, ви знаєте, я.
Можу сказати, секунду, я навіть чув, що є люди, які зараз почали, якщо у них там більше, ніж одне авто, переоформлювати їх там на жінок, знаєш, <laughs> різних і так далі.
Ну, да. Слухай, ну я відверто кажучи, я готовий коментувати стосовно цієї ситуації.
Що це? Тема.
Ну, я думав, що я тільки по чисті як вкрасти 37 мільярдів. Ну, якщо потрібно коментувати, мене, що робити, якщо ТЦК буде ізимати техніку, я готовий і на це.
Авто.
Друзі, ну що, я хочу сказати, що, по-перше, прямих таких, так скажемо, що у ухилянтів будуть забирати техніку, в законі такого немає. Це перше. Але хочу вам нагадати, друзі, багато хто не знає. Ну, наприклад, да, в нашій будівельній компанії дуже велика кількість техніки.
Угу.
Ну, я мав на увазі різні.
Різне.
І коли ти цю техніку ставиш на облік, купляєш, то ти обов'язково там фіксуєш, що ти маєш таку техніку, і ти обов'язково, коли починається війна, то ти цю техніку віддаєш. Якщо я не помиляюсь, це може зробити ТЦК, ГУР і СБУ. Ну, взяти.
Взяти.
Да. Тому, ну, це норма є. Тобто це не якась там нова історія. Це перше. Друге, я хочу, друзі, нагадати, у мене була техніка, там, Мерседес, я віддав на ССО, я зробив, купив великий пикап, відремонтував, також віддав на ССО, Сил спеціальних операцій.
Так.
Тому я в цьому нічого поганого не бачу. Там є нормативка. Якщо у людини єдина, у родини єдина, так скажемо, ну, одна автівка, то його ніхто забирати не буде.
Угу.
Якщо, ну, по-перше, друге, послухайте, ну, ніхто не буде забирати мерседеси, там, да, ну, тут мова, да, тут потрібна машина, це які машини?
Лануси якісь, ну.
Ну, техніка, це джипи, маються на увазі там, Пікапи, ну, техніка, яка може використовуватись на фронті. І я ще раз хочу вам наголосити, така нормативка є, і хочу вам сказати, коли почалась війна, я всю свою техніку віддав. Нам розстріляли три техніки, три екскаватора. Да, на жаль, ми їх втратили.
Серйозно? А на лінії фронту, да, вони?
Да, не на Вишгороді. Ми віддали, ну, коли почалася, я ж кажу, да, так, ми віддали, щоб копати окопи, і, на жаль, щоб їх там розстріляли, ми втратили десь, ну, кожні там, вони коштують там 6-7 мільйонів гривень.
А. Я зрозумів, коли було в Київській області.
Ми втратили їх, ну, але мені не жалко, слухайте, друзі, мені не жалко нічого. Єдине, що я маю, я 12 років прожив в Криму. І єдине, що я мав в Криму, це було овочеховищі, да, правильно? Да, сховищі, да.
Овочесховище.
І я знав, що там розташована техніка кацапів. І я постійно, у мене є друг в ГУР, я йому постійно кажу: я тебе прошу, <laughs> бомбаните мій склад. <laughs> Мені взагалі
Без різниці.
біда, байдуже. Ну послухай, ну а чому б ні? Да і, вибачаюсь, фіг з ним, з цим овочесховищем. Тому тут потрібно зрозуміти, що, ну, не потрібно цього зробити ніяку, ну, трагедію, а то вже всі там пишуть. Все, послухай, оце розгонка, все відбувається від, ми знаємо, від кого воно відбувається, від апостола Петра і від їх друзів, про щось там розповідають, що все, заберуть техніку, да ніхто нічого забирати не буде. Ну, якщо адекватна людина, я ще раз хочу вам сказати, ну якщо сьогодні приїдуть до мене і попросять, віддай там, будь ласка, там декілька екскаваторів, да я дам вообще без питань, де я, послухайте, хочу нагадати, 6 місяців моя техніка, жодної гривні мені ніхто не віддав в Київській області.
Тобто
Вони працювали 24/7. Я заправляв цю техніку паливом, давав заробітну плату екскаваторщикам, і ми робили захисні споруди.
плату.
Ну нічого, слухайте, з травня 22-го року. 6 місяців моя техніка там працювала. Ну а як хочете ви, слухайте? Тобто у вас ви маєте техніку, ви не хочете допомагати своїй країні? Слухайте, ну це просто смішно.
Тим паче в умовах, коли війна ж не закінчується, а продовжується.
Ну, але хочу сказати, якщо людина має єдину, родина має єдину техніку, ніхто забирати цього не буде. Ну не слухайте ви цю маячню.
Ну, тобто це міф про те, що от з новим законом про мобілізацію от тепер почнеться масова, як хтось там вважає, да, апропріація техніки на фронт.
Да, почнеться обов'язково і почнуть, ви знаєте, дуже потрібні фури, де написано «Рошен», обов'язково це повинно бути.
Тому що
Якщо не Рошен, нам не цікаво. Рошен. Якщо Рошен, обов'язково потрібно нам такі фури.
обов'язково.
<laughs>
Апостол Петро, пише Люда. Добре, і вона, до речі, написала: з моєї ЗП квартири не купиш.
Що?
Ну, люди, це коли ми говорили про квартиру, що Люда написала: з моєї ЗП квартиру не купиш.
Ага. Людочка, я дуже тебе люблю, ти дуже гарна людина, я дуже вдячний, що я з тобою познайомився. Ми з Олексієм до тебе ставимося дуже гарно.
Та абсолютно вірно.
Я б дуже хотів, да, я б дуже хотів би, щоб у тебе в житті було все, що ти хочеш.
Любимо. Я думаю, що так і буде.